Підводить пам'ять, погано запам'ятовуєш важливі речі, все фотографуєш і важко згадати. Тоді цей комплекс буде саме для тебе. Треба додати до свого раціону 5 нутрієнтів і покращити саме свою пам'ять. Що саме з перших таких нутрієнтів буде з наших препаратів рослини Карпат? Це буде, звісно, наш лецитин. Це надзвичайно крутий препарат для стимуляції мозгової діяльності, гепапротектор, який покращує пам'ять і підвищує концентрацію уваги, є транспортуванням поживних речовин для всього організму. Значить, його можна рекомендувати дітям дошкільного і шкільного віку. І для максимального концентрації уваги та підсилення, значить, ефекту лецитину, звісно, треба додавати групу вітамінів В. А саме вони відповідають за нервове закінчення, і саме вони дають мозку, посилають таку, додають гарний, кажеться, концентрацію. Третьою добавкою це буде магній, магній цитрат. Куди без нього? Він неймовірно впливає на наш організм, прискорює передачу нервових імпульсів і покращує пам'ять. А взагалі магній має просто нескінченний спектр дії. Четвертою добавкою буде, звісно, коензим Q. Це так званий вмикач мозку. Він захищає організм від вільних радикалів і підтримує вироблення енергії для нормальної роботи нервової системи, імунної та серцево-судинної, живить на клітинному рівні організм і запобігає старінню. Отже, п'ятим таким елементом це буде дуже важливе омега-3. Це джерело жирних амінокислот. Саме омега-3 є компонентом оболонки клітин мозку. Тому вони надважливі для передачі нервових імпульсів, рефлексів і загальний, значить, покращують роботу мозку. Ці та інші фітопрепарати можна придбати, зателефонувавши за номером. Тож не зволікайте, якщо є проблеми, телефонуйте, значить, допоможу в комплексі, підберу програму саме для вас. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Залишайтесь здоровими та енергійними.